Мій син завжди виконує всі домашні завдання у групі продовженого дня, тож після школи може сміливо йти гратися на дитячий майданчик, що розташований неподалік від нашого будинку. Ось і цього разу я відпустив його погуляти. А що ще робити дитині? Нехай насолоджується дитинством, поки має таку можливість. Син побіг на майданчик, а я взявся за приготування вечері. Дружина сьогодні затримується на роботі, тож я вирішив зробити смачну вечерю з кількома цікавими стравами. Я вже закінчував гарнір, нарізав салат, і тут пролунав дзвінок від сина. Те, що він сказав, змусило мене бігти так, що я перестрибував по кілька сходинок. «Тату, прийди швидше, бо зараз ще й дядько підійде». Я навіть не встиг зняти фартух, так і вибіг у ньому. На майданчику стояв мій син, а поруч із ним – чоловік і жінка. Я одразу насторожився, бо не знав, чи безпечна ця ситуація. Син, помітивши мене, явно зітхнув із полегшенням, хоча все ще виглядав схвильованим. Ті двоє теж повернулися до мене, але подивилися не з агресією чи невдоволенням, а скоріше зі щирим інтересом, наче ми давно знайомі. У ході розмови з'ясувалося, що син знайшов дорогий телефон цього чоловіка, увімкнув його і зміг швидко зв'язатися з власником, адже пристрій не був заблокований паролем. Він переглянув контакти, знайшов номер під назвою «Кохана» і зателефонував. Жінка, отримавши дзвінок, одразу повідомила чоловікові, який тим часом вже обшукав усю машину в марних спробах знайти телефон. Як виявилося, це був його робочий пристрій, на якому зберігалася важлива інформація. Подружжя приїхало на місце і хотіло віддячити моєму синові грошима. Але він відмовився, пояснивши, що «тато мене вчив завжди повертати знайдене». Втім, вони все ж вручили мені конверт і кілька разів подякували. Коли я відкрив його і побачив суму, вирішив додати трохи своїх грошей та нарешті купити синові той телефон, про який він так давно мріяв.